Вишити клаптик рідної історії для себе чи то у подарунок стало набагато простіше. До прикладу, вишити сорочку, яку носили у Воловецькому районі, майстрині знадобиться приблизно місяць. Підказкою стане ось така листівка. Головними героями фотосесії у народному одязі стали студенти третього-четвертого курсів історичного факультету УЖНУ. Зокрема, ця пара представляє Гуцульщину. Олександру та Марії участь у проєкті дозволила краще познайомитись з традиціями Рахівського району.
Костюм колись наші предки носили кожного, кожного дня, але, звичайно, він є безперечно цінним. Це з підшиванки, підшивка, оце підшивка називається, це уставки, дуди, це дуди. Він є унікальним і ми ним пишаємося. Гуцули вони були найба... рахували, що вони найбагатші люди. У чоловічому костюмі також присутній ремінь.
Дослідник вишивки каже, знання тонкощів традиції вишивання закарпатського костюму дуже цінне. Сувенірна листівка, мов закарбована історія.
Вбрання, вишивка, писанка, такі різновиди народного мистецтва мають таку властивість, як діаманти, як коштовне каміння, яке переливається своїми різноманітними гранями. Тому що вони не існують в своїй одній іпостасі, вони різноманітні, вони багатоманітні, вирізняються великою локальною варіативністю. І їх дуже вкрай тяжко зберігати.
Ідейний натхненник та упорядник Тетяна Коцан каже, ці листівки, перш за все, поштовх для вишивальниць використовувати закарпатську автентичну вишивку і у сучасних виробах. Також не забувати про традиції краю, адже своя сорочка ближча до тіла.
Наші листівки, з одного боку, вони популяризують наш музей, адже вони якби привідкривають двері до фондової колекції музею, показують все її багатство саме в одязі, у вишивці. А, от. А, але також наші листівки стануть дуже важливим посібником з вишивки для того, щоб закарпатці змогли відтворити сорочки, які носили ще їхні діди-прадіди.
Видання приречене на попит, впевнені фахівці. Цінним воно є, перш за все, для народних майстрів та вишивальниць.